Одяг тим, хто через війну залишився без домівки, просто необхідний, особливо у міжсезоння, як от зараз, коли час діставати із шафи теплі речі, а їх немає. У сонячному парку «Карітас Полтава» вже кілька тижнів поспіль безкоштовно роздає речі.
За цей період близько восьми тисяч внутрішньопереміщених осіб відвідали наш соціальний гардероб, які можуть вибрати теплі речі – це і жіночі, чоловічі, дитячі, підліткові, тому що зима вже скоро, а люди приїхали без одягу, наприклад, і ми надаємо таку можливість.
Аби отримати одяг, документів, які підтверджують статус В П О, не потрібно, розповідає Оксана Корольова-Буцько. Люди можуть брати речі стільки, скільки хочуть. Сьогодні вперше в соціальному гардеробі переселенка із Харкова Світлана. Жінка каже, коли змушений був переїхати жити до іншого міста, люди раді будь-якій допомозі.
Сейчас вот нужны, конечно, вещи, которые более теплые.
Зараз потрібні, звісно, речі, які більш теплі, дуже холодно, і в гуртожитках холодно, хотілося б щось більш такого.
Очень холодно. И в общежитиях холодно. Хотелось бы что-то вот более, там, те же курточки, потому что, ну, мы практически вот в чем были, то мы приехали.
Я шукаю курточки, тому що ми практично в чому були, в тому і приїхали.
Обирає речі для себе і онука Анна, яка теж приїхала із Харкова. Говорить, попереду холоди, тож потрібно утеплятися.
Ну, мені треба дитячі для мого онука сім років. Ну і собі щось тепле під, під куртку. Якісь свит- светри дивлюсь собі. Ось уже щось взяла тут тепленьке, бачите? Ще щось пошукаю.
А от Віра потрапила до Полтави на початку квітня із Добропілля Донецької області. Говорить, про Карітас їх сім'я знає від літа, коли вони почали приходити на безкоштовні обіди. Тепер же шукає одяг на жовтень.
Більше вже теплі речі. Так вибираємо, може, що, бо й вдома навіть іноді немає такого нічого. Тоді весною на літо збирали, тепер от на осінь вже більше.
Усі речі, які роздають переселенцям у соціальному гардеробі, надсилають благодійникам від фондів «Карітас» з-за кордону. Таку акцію «Соціальний гардероб» благодійна організація «Карітас Полтава» проводить кожного тижня щочетверга. Але в цьому графіку можуть бути зміни через погодні умови, тож слідкуйте за їх новинами на офіційній сторінці у Фейсбук.